Дорогі друзі, добрий день! На вас чекає гарний день. Бачу, всі веселі і здорові. До уроку всі готові. Я вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами будемо вчитися додавати і віднімати на основі нумерації багатоцифрових чисел. Так усно додавати і віднімати круглі числа та будемо розв'язувати складені рівняння. А зараз усно обчислимо. Один метр рівно сто сантиметрів. десять метрів рівно тисячу сантиметрів. один сантиметр рівно десять міліметрів. А зараз відкрийте, будь ласка, зошити та запишіть сьогоднішнє число та класна робота. Каліграфічно пропишіть число вісім тисяч чотириста двадцять три. Відкриваємо підручник на сторінці сто п'ятдесят два. Працюємо над номером триста дев'яносто дев'ять. Нам потрібно додати і відняти одиницю. І так, будь ласка, усно, швиденько. Поставте на паузу. А тепер перевіряємо. п'ятдесят шість тисяч сімсот дев'яносто, двадцять тисяч одинадцять, вісімнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять, сорок три, сорок три тисячі сто двадцять, сорок три тисячі дев'яносто дев'ять та чотириста дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять. Ну що, у вас так само? Тоді ви молодці. А зараз наступний номер чотириста. Заміни числа сумами розрядних доданків. Відніми за зразком один із розрядних доданків суми, що залишиться. Зразок шість тисяч плюс сімсот плюс вісімдесят плюс дев'ять. І так, перевіряємо дев'ять тисяч двісті вісімнадцять. Наступний. Ну що, перевірили? Молодчинки. Наступному одержали сімнадцять тисяч вісімсот дев'яносто. Перевіряємо. Ну що ж, дякую вам, ви були молодчинками. Далі п'ятдесят тисяч плюс сто плюс шість. Одержали п'ятдесят тисяч сто шість.
Наступний триста тисяч плюс чотири тисячі плюс сімдесят, одержали триста чотири тисячі сімдесят. Перевіряємо. Ну що, молодчинки. Наступний номер чотириста один нам потрібно обчислити. Поставте, будь ласка, на паузу. А зараз перевірте. Я читаю, перевіряйте. шість тисяч, чотири тисячі, сімдесят сім тисяч, шість тисяч сімсот. Наступний перевіряємо. дві тисячі чотириста, п'ятдесят тисяч два, шість тисяч вісімдесят, дві тисячі десять. Далі перевіряємо дев'ять тисяч п'ятдесят, шість тисяч дев'ять, дві тисячі один, дев'ять тисяч сім. Молодці, так тримати. Наступний номер чотириста два нам знову потрібно обчислити. Ставимо на паузу самостійно. Перевіряємо. сім тисяч дев'ять, сімдесят, десять тисяч двісті, три тисячі сім, сто тисяч два, сорок тисяч триста. Наступний номер. Знову обчислюємо. Ставимо на паузу, самостійно працюємо. Перевіряємо. чотири тисячі п'ятсот, сім тисяч дев'ятсот, сімнадцять тисяч двісті, двадцять один, двадцять одна тисяча сто, дві тисячі п'ятсот дев'яносто, дев'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто, сорок тисяч двісті дев'яносто, сімдесят тисяч триста сорок, сімдесят п'ять тисяч п'ятсот дев'ять. Ну що, справилися? Молодці! А зараз нам потрібно розв'язати рівняння. Номер чотириста чотири.
Читаємо. Ростик придумав ліву частину, а Даринка праву. Утворилося складне рівняння, бо складається більше, ніж з однієї дії. Ліва частина у нас складається з чотирьох тисяч двохсот плюс х, права частина чотири тисячі тридцять мінус один. Нам потрібно знайти корінь рівняння. Міркуємо так. Обчислюю ту частину складеного рівняння, де немає невідомого, тобто праву частину. Отримую просте рівняння з невідомим доданком. Розв'язую. Отже, чотири тисячі двадцять плюс х рівно чотири тисячі тридцять відняти один буде чотири тисячі двадцять дев'ять. Х дорівнює чотири тисячі двадцять дев'ять мінус чотири тисячі двадцять. Чому ми віднімаємо? Адже знайти невідомий доданок нам потрібно від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює дев'ять. Перевіряємо. чотири тисячі двадцять плюс дев'ять дорівнює чотири тисячі двадцять дев'ять. Далі розв'яжіть, будь ласка, рівняння. Наступний номер чотириста п'ять. Поставте на паузу. Отже, перевіряємо. Y плюс тисяча три дорівнює один плюс тисяча сто сімдесят два. Розв'язуємо праву частину. Ліву переписуємо. Y плюс тисяча три рівно тисяча сто сімдесят три. Y дорівнює тисяча сто сімдесят три мінус тисяча три. Y дорівнює сто сімдесят. Перевіряємо. Отже, хто так написав, молодчинки. Розв'язуємо наступне рівняння. Це помножити на три рівно три тисячі чотириста сорок п'ять мінус три тисячі чотириста. Це помножити на три рівно сорок п'ять. Це дорівнює сорок п'ять поділити на три. Це дорівнює п'ятнадцять. п'ятнадцять помножити на три рівно три тисячі чотириста сорок п'ять мінус три тисячі чотириста. Отже, перевірили, молодчинки. Наступні рівняння теж розв'яжіть самостійно. Поставте на паузу, нагадую вам. Перевіряйте свої знання. Отже, перевіряємо. Т дорівнює два, у вас так само? Так, наступне рівняння.
К дорівнює вісімсот тридцять? Молодчинки. А зараз, будь ласка, розв'яжіть задачу. Уважно читаємо номер чотириста шість. На фабриці за зміну було випущено вісімдесят дві тисячі сто сорок вісім зубочисток. Із них сорок вісім виявилося бракованими і були вилучені. Решту зубочисток слід упакувати по сто штук у пластикові коробки. Скільки потрібно коробок? Будь ласка, подумайте, про що нам потрібно дізнатися? Чи можемо ми відразу відповісти на запитання задачі? Отже, перевіряємо. Нам потрібно знайти решту. вісімдесят дві тисячі сто сорок вісім мінус сорок вісім дорівнює вісімдесят дві тисячі сто зубочисток треба упакувати. І друге, нам потрібно вісімдесят дві тисячі сто поділити на сто. Ми дізнаємось, скільки потрібно буде коробок. вісімсот двадцять одна коробка. Відповідь: потрібно вісімсот двадцять одна коробка. Наступна задача нам потрібно розв'язати двома способами, способами та за допомогою виразів. Читаємо уважно задачу. В фабриці машина упаковує в коробки вушні палички по двісті штук або по п'ятдесят штук у кожну. В коробки по двісті штук було упаковано тисяча вушних паличок. Скільки вушних паличок буде упаковано в коробки по п'ятдесят штук, якщо кількість коробок однакова? Ваші думки? Чи можемо ми відразу відповісти на запитання задачі? Звичайно, ні. Тому ми маємо в першій дії дізнатися. Перевіряємо. Перший спосіб. Нам потрібно тисяча поділити на двісті, а потім п'ятдесят помножити на те, що дізналися. Отже, двісті п'ятдесят штук. Другий спосіб. тисяча поділити на двісті рівно х поділити на п'ятдесят. п'ять рівно х поділити на п'ятдесят, х дорівнює п'ятдесят помножити на п'ять. Х рівно двісті п'ятдесят. Отже, відповідь двісті п'ятдесят паличок в коробці по п'ятдесят штук. А зараз працюємо з зошитом з математики. Відкриваємо сторіночку шістдесят один. Нам потрібно прочитати числа під номером один, записати найбільше число, записати число, що на сімсот менше, ніж останнє число в ряду, збільшити найменше число на дев'ять тисяч шістдесят, знайди і записати різницю чисел, які містять чотири десятки. Будь ласка, поставте на паузу. Отже, перевіряємо.
вісімсот тридцять тисяч десять, п'ятсот десять тисяч сто сорок, п'ятсот дев'ятнадцять тисяч триста і записати різницю чисел, які містять чотири десятки. Це шістсот. Номер два нам потрібно обчислити. Кладемо на паузу, швиденько обчислюємо. Перевіряємо. шість тисяч шістсот дев'яносто, сім тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять, чотири тисячі сто сім, дев'ять тисяч сімдесят та дві тисячі десять. Молодчинки, ви справилися із завданням. Далі. тисяча двадцять вісім, п'ятсот дев'яносто три, тридцять тисяч п'ятсот п'ять, тисяча сім, сто дев'ятнадцять тисяч та шістнадцять тисяч триста. Зошит, сторіночка шістдесят два, продовжуємо. Номер три. Нам потрібно порівняти. Поставте на паузу. Отже, перевіряйте свої знання. Ліва частина більша за праву в першому виразі, і в другому ліва частина менша за праву. Розв'яжіть, будь ласка, задачу. Коробка сірників пана Сірниченка завжди повні. Використавши сірник, він кладе його назад до коробки. Якщо у пана Сірніченка є вісім коробок по сорок п'ять сірників, і п'ята частина усіх сірників використані, то скільки сірників залишилося у коробках? Чи можемо ми відразу відповісти на запитання задачі? Ні, не можемо, тому що ми не знаємо чого. Давайте перевіримо. Ми не знаємо, скільки сірників всього. Нам потрібно сорок п'ять помножити на вісім, щоб дізнатися, скільки всього сірників. Це триста шістдесят. Далі нам потрібно дізнатися, скільки їх використано, вірно? триста шістдесят поділити на п'ять, отже сімдесят два сірники використано. І третій дії ми дамо відповідь на запитання задачі. триста шістдесят віднімемо сімдесят два, ми дізнаємося, що двісті вісімдесят два сірники у нас залишилося.
Ну що ж, дітки, наш урок підійшов до завершення, тому відкриваємо щоденники і записуємо домашнє завдання. Вам потрібно опрацювати. На сторінці сто п'ятдесят чотири номер чотириста вісім та чотириста дев'ять. Дякую вам за співпрацю. Ви були сьогодні молодчинками. Бажаю вам гарного мирного дня. Бережіть себе. До побачення!